Всім привіт! 2 неділі відкладала запис цього відео, вже написала собі повністю <laughs> весь текст на листочку, бо забуваю. Вже декілька разів і їздила на велосипеді, записувала, і просто записувала, але забуваю, тому вирішила записати відео так просто. І тут я забула, що хотіла сказати. Ага. Я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео по тій причині, що у вас та сама особливість, то я впевнена, ви поставите на X2, бо я так роблю. Але я не можу швидко говорити, <laughs> у мене ціла купа думок паралельно, і мені треба вишуковувати ті фрази, які я хочу сказати в цьому відео. Перше, що я хочу сказати, те, що в мене зараз весь YouTube забитий відео з симптомами СДУГ, так як мені поставив психіатр. Мені на секундочку 33 роки. І я ніколи про це не знала, поки мені не стало ставати гірше. І я не почала вивчати симптоматики і зрозуміла, що треба звертатися саме з проблемою і ці всі симптоми проговорювати, щоб психіатр зрозуміла, що зі мною коїться. Перше, що я хочу сказати, що справді я була в шоці, коли почала, після того, як мені поставили цей діагноз, я почала просто гуглити, як живуть люди зі СДУГ, і зрозуміла, що все це життя, це я не лінива, і так само, як і ви не ліниві, просто ми такі нейронно, як кажуть, нейронно особливі люди, і можна жити з цим діагнозом спокійно, просто, так сказати, вистраюючи своє життя певним чином, щоб перекривати всі такі наші особливості. Але єдине, що я зрозуміла, що моя особливість щодо того, що я дуже креативна, то це теж <laughs> дякуючи цьому тому. Я вважаю, що це навіть така ізюмінка в людині. Так, іноді жити важко, і я буду розповідати в своїх відео в цій тематиці, буде окрема папочка, буду розповідати в своїх відео, як я справляюся, які для себе я побудувала правила, як підлаштувала під себе побут і тому подібне, щоб вам було зрозуміло, якщо у вас така ж сама особливість, як вам себе вести. Тому що Все побудовано навколо правильного харчування, певного графіку і певних підлаштованих під себе. Не ми підлаштовуємось під суспільство і під графік, а підлаштовуємо все під себе. Тому що я нічого не забула. Буду ділитись, як почала будувати своє життя після того, як я дізналась про свою особливість, і впевнена, вам це буде корисно, мабуть, вже казала це. Пишіть, можливо, у вас є свої якісь фішки, правила, і я буду це висвітлювати, якщо ви будете не проти, і будемо спілкуватися взагалі і розкривати цю тему на україномовному ютубі. Дуже мало цієї інформації, тому я вирішила записувати ці відео. Тому підписуйтесь, не пропускайте, і всіх обняла.